Друзі, всім привіт! З вами знов Alexander Tikka, і у нас знову огляд новенький. Дивіться, такий яскравий жовтий пакет у нас з брендовим написом Comfast, і це у нас має бути Wi-Fi адаптер. Так, обережно його відкриємо, щоб не пошкодити. Ось так дістаємо. Дивіться, більше нічого немає в пакеті. Ось такий маленький Wi-Fi адаптер. Чим він цікавий? Тим, що це не лише Wi-Fi адаптер, але ще і Bluetooth адаптер. Так, ось так, дивіться. І ще цікаве те. Так, тут цікавого, мабуть, не дуже багато. Але все ж таки якісь налаштування у нас тут є. І якась, мабуть, технічна інформація. Так, дивіться, ми бачимо, що у нас працює на частоті 2,4 ГГц та 5,8 ГГц. Є вбудована антенна 2 dBi, є сумарна швидкість на двох частотах разом до 900 Мбіт в секунду. І також у нас є Bluetooth версія 5.3. Що ще ми можемо побачити тут? Що ми можемо використовувати цю штуку нашу не лише як Wi-Fi адаптер, приймач, але як точку доступу також. Нічого не пропустив, мабуть. І що ще я маю сказати? Що, як я вже казав, це в нас Wi-Fi 6. Це означає, як ми тут вже бачили, що він працює одразу у двох мережах 2,4G та 5G. Одночасно ці дві мережі працюють, тим самим збільшуючи пропускну здатність цього адаптера. Як я вже казав, також тут у нас Bluetooth версії 5.3 і є зворотня сумісність з Bluetooth версіями від 5.2, далі 5.1 і далі 5.0. Всі ці версії будуть нормально працювати з цим адаптером. Що ще? Сумісні системи Windows 10 і також Windows 11. У продавця також написано, що не підтримує Windows 7, 8 та 8.1, а також Windows XP або Linux. Я вважаю, що це дуже цікава штука. І так, давайте подивимось, що із себе вона уявляє. Оп. Виглядає вона, як бачите, як звичайна флешка. Ось дуже невеликого розміру. Можу порівняти вам із флешкою. По розміру флешка навіть більше, але це флешка, яка працює на дві сторони, і на мобільний телефон, і на десктоп. Але, як бачите, флешка більша за цей адаптер. Оп, дуже туго відкривається. Дуже впевнено сидить кришечка, тому просто так самовільно вона не відкриється та не загубиться. Бачимо написи Comfast фірмові, також бачимо напис Wi-Fi 6, бачимо ось тут, мабуть, індикацію, така маленький отвір, через який ми будемо бачити індикацію. І по бокам бачимо перфорацію, мабуть, це для охолодження. Таку має текстуру приємну, ребристу, але нам у руках не тримати цю штуку, нас приваблює саме те, що вона невелика, і якщо вона буде на виду десь, то не дуже буде вона бросатися в очі. І що? Більше нічого ми тут побачити не можемо. Зараз, мабуть, ми спробуємо, як це все працює. Так, друзі, як завжди, використовуємо найближчий USB-порт. Це у мене у моніторі. Ось так ми встромили його. І зараз давайте прийдемо вже у налаштування нашого комп'ютера. Заходимо у диспетчер пристроїв. Так, що ми бачимо тут? Пристрої, пристрої, мережеві адаптери. І тут, мабуть, нам треба якось оновити, сканувати зміни. Так, мабуть, драйвер самостійно не встановлюється, тому ми переходимо на сайт Comfast. Так, мабуть, оце. Так, ось дивіться, Drivers Download. Нас цікавить 943 AX. Завантажимо. Windows 10 11. Завантажили. Відкриваємо і встановлюємо.
Так, як бачимо, в нас одразу налаштування пристрою з'явилось. Так, і зараз нас просять перегрузити наш комп'ютер. Давайте зараз ми це зробимо. Так, до речі, друзі, давайте я вам покажу. Дивіться, як бачите, індикатор світить синеньким кольором. Він хоч і маленький, але світить доволі видно. Ви одразу можете побачити, що він працює. Більшого вам і не потрібно. Телефон трошечки обманює. Насправді це ось так виглядає. Якщо далі, то точно можна побачити, як це працює. Не так вже і яскраво, як в перший раз це можна було побачити. Ось, дивіться, якось так. Так, друзі, перезавантажив я комп'ютер. І давайте заходимо тепер у властивості. Диспетчер пристроїв. Так, мережеві адаптери. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Тут у нас має бути адаптер на чіпі Realtek 8851BU. Давайте для того, щоб об'єктивно протестувати це, два інших моїх адаптери ми вимкнемо. Вимкнемо ось цей. І також вимкнемо ось цей. Так. І, мабуть, треба вимкнути ось цей адаптер Bluetooth, попередній мій. Так, вимкнули. Так, і давайте тепер перейдемо у налаштування нашого адаптера додатково і подивимось. У нас тут є окремі налаштування для мережі 2,4 ГГц.
Можемо обирати, через який стандарт ми будемо працювати. Так само є налаштування на 5G мережу, так само можемо обирати. USB Mode можемо обирати Auto, USB 2 та USB 3. Ну, давайте оберемо USB 3, тому що зараз він увімкнений саме у гніздо USB 3, хай буде так. Тепер дивіться, у нас, мабуть, треба підключитись. Так, ми відключимось. Ще раз перевіримо, чи той у нас модуль активний. Так, давайте ми підключимось. Тепер підключаємось до мережі Asus Little. Також підключимось до цієї мережі. Так, друзі, ну і давайте почнемо, мабуть, з мережі 2,4G. Наші тестування. Заходимо у браузер. Нам потрібен speed-тест. І зараз ми протестуємо швидкість у мережі 2,4G. Починаємо. Ну ось, друзі, ви бачите ось такі цифри: 62,6 на закачку, 59,9 на віддачу. Це, як ви бачили, у налаштуваннях за замовченням. Так, зараз. Нічого в нас тут не змінено. Давайте перейдемо тепер на мережу 5G. Так, переходимо на мережу 5G. І тепер давайте спробуємо ще раз протестувати швидкість.
Тут вже бачимо цифри поцікавіше. Ну, як бачите, тут цифри вже цікавіше. Це у нас 313,6 на закачку і майже 304 на віддачу. Мабуть, ті цифри, які заявлені від виробника у 600 Мбіт в секунду, це у якихось ідеальних умовах, коли, мабуть, цей пристрій, адаптер в нас десь недалеко від роутера знаходиться, але, як бачите, цифри у нас такі. Так, друзі, хотів вам показати, що зараз я вимкнув інші мої два адаптери, які були підключені одночасно з цим до мого комп'ютера, для того, щоб не переплутати, через який саме Bluetooth адаптер буде здійснюватись під'єднання Bluetooth пристроїв. Давайте спробуємо. Так, дивимось. Є Bluetooth адаптер у нас без, як я вже показав, без інших моїх адаптерів, які були встромлені до цього. Я їх механічно вийняв. І зараз спробуємо під'єднати Bluetooth пристрій. Друзі, ну що ж, беремо навушнички Bluetooth, відкриваємо їх. У нас, дивіться, світлодіод світиться. Це показує нам статус пошуку. Відкриваємо додати пристрої Bluetooth, додавання пристрою. Хай це будуть аудіопристрої. Так, ось. Підключаємо. Пристрій підключено. Все працює дуже добре. Після цього ми можемо ось так вийняти наші навушники з кейсу. І давайте щось спробуємо увімкнути. По-перше, давайте перевіримо, чи в нас під'єднані навушники. Ось бачимо, у нас головний телефон. Так, Sanag G6S. Також бачимо, що навушники підключені. Хай буде головний телефон. І давайте спробуємо якусь музику підключити. Так.
Ось якийсь відкриємо. Так, ну, музика грає. Все добре працює через Bluetooth. Все дуже гарно працює. Тому можу радити наш пристрій. А саме ми сьогодні оглядаємо ось цей пристрій. Як бачимо, він працює на чіпі Realtek 8851BU. Це в нас пристрій, як я вже показував, ось такий Comfast AX900. В ньому Wi-Fi та Bluetooth адаптери. До речі, друзі, можна ось порівняти розмір з іншими адаптерами, які у мене є. Ось це мій найстарший адаптер. Це я нещодавно купив. Дивіться, він просто нереально здоровий. І ось дивіться, який маленький цей. Ось. Він менше, ніж той, що мій останній. Він менше, ніж той, що мій перший. І взагалі він просто дуже маленький. Ось він. Ось флешка. Ось ще флешка. Ну і ось дивіться, маленька флешка є. Ось ще така флешка є. Як бачите, він як така середньостатистична флешечка. По розміру працює, як ви бачили, дуже добре, налаштовується легко, драйвери скачати взагалі не проблема. Встановлюється дуже швидко і працює все дуже адекватно. Тому я можу радити цей пристрій до покупки. Посилання я залишу в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі. Якщо щось не зрозуміло, я буду намагатись відповісти на всі ваші запитання. Якщо ви ще не підписані на мій канал, прошу вас приєднатися до спільноти тих, хто вже підписаний. Ну а з вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей і усім па-па!